Доброго дня! Загальний розклад. Вітер змін, що принесе із собою. Що точно зміниться у вашому житті? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Вітер змін, що принесе із собою. Принесе із собою, що точно зміниться у вашому житті. І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Вищі сили простягнуть вам руку допомоги. Нове починання, шанс, можливість. Якщо ще не відбувається на даний момент, то відбудеться в найближчий час. Ваша сигніфікація, ну, хтось радіє, як мала дитина, саме по відношенню до того, що відбувається, а хтось буде радіти в найближчий час. В вашому житті з'явиться статусний чоловік, статусна людина, яка прийде з пропозицією. Дана пропозиція кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Кардинально змінить по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і до вашої реалізації. Це саме подарунок від вищих сил, руку допомоги вам вищі сили простягують для того, щоб ви змогли досягнути бажаного результату. На даний момент говорять, що вам не потрібно переливати з пустого в порожнє, аналізувати і думати, чи робити вибір, чи приймати дану пропозицію, чи скористатися даним шансом, даною можливістю. Вітер, пере... Вітер змін, що принесе з собою, що точно зміниться у вашому житті, незважаючи на будете діяти чи не будете, але дані зміни відбудуться. І от говориться саме як варіант по першому варіанту, що вам не потрібно зволікати, вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися. Саме той шанс, та можливість, те нове починання, яке відбудеться в вашому житті і дасть вам в подальшому досягнути щастя, радості, благополуччя і достатку. Ніхто не говорить, що по відношенню до ситуації не буде перепон, або ситуація не матиме труднощів саме на шляху до досягнення цілі. Єдине, що от ви повинні розуміти, що та зона комфорту, яка ще нещодавно здавалася вам як тяжкою ношою, і ви бажали шансу можливості, але отримавши шанс можливість, ви зразу пасуєте по відношенню до ситуації. А вам вищі сили говорять, що навпаки, будьте рішучі по відношенню до ситуації. Той шанс та можливість, яку ви отримаєте саме з приходом людини в ваше життя, і дасть вам можливості кардинально змінити ситуацію. Дана людина буде взаємодія з даною людиною. Можливо, це керівник, можливо, це саме партнер, бізнес-партнер. Але от дана людина надасть вам можливість позбутися тяжкої ноші. Саме період бездіяльності, період неможливості змінити ситуацію, і загалом ситуація, на яку ви не могли вплинути, не отримували можливостей шансів саме для себе тривалий час. І от на даний момент, якщо ви і не впевнені або сумніваєтеся загалом, що даний шанс, дана можливість дасть вам ту можливість досягнути результативності, і от дані сумніви не повинні керувати вами. Не переливайте з пустого в порожнє, а дійте. Крок за кроком ви отримаєте для себе ту інформацію, ті результати, які запевнять вас по відношенню до результативності. Що даний шанс, дана можливість – це саме той шанс та можливість, яка й дасть вам кардинально змінити ситуацію і досягнути саме того, чого ви прагнете. Ну і загалом змінити ситуацію, позитивно змінити ситуацію в вашому житті. Вітер змін, що принесе з собою, шанс, можливість. І безпосередньо від вас вищі сили очікують, що ви не будете зволікати, а будете діяти. Ну, вищі сили не зрозуміють вас, якщо ви візьмете паузу і будете думати. Чи це шанс, чи це можливість, результативна вона, чи ні. Вам надається інформація і простягується рука допомоги саме от по відношенню до ситуації в вашому житті, для того, що ви змінювали ситуацію, для того, щоб ви вже здійснили цей квантовий стрибок, для того, щоб ви діяли, для того, щоб ви пішли в нове починання. Ну, тому що час прийшов. Вищі сили впевнені в вашому ресурсному стані, що ви можете досягнути саме от в даний період, якщо будете діяти, проявлятися, результативності в своєму житті. Якщо ви візьмете паузу і не будете використовувати шанс, можливість, не будете проявлятися, це ваш вибір.
Ну, вам потрібно зробити вибір саме шляху, яким ви будете діяти. От на даний момент вищі сили чітко говорять, от потрібно тобі вибрати шлях. Чоловікові чи жінка немає різниці. Ви знаходитеся в невпевненості, негативному емоційному стані, незадоволені ситуацією. Тобто ви розумієте, що навколо вас є саме ті люди, які негативно впливають на можливість досягнути бажаного результату. І ви більше й концентруєтеся саме на тому, що не можете вплинути на ситуацію. А вам говорять, що у вас є вибір досягнути ресурсності і маніпулювати ситуацією, використати шанс, можливість, тобто здобути для себе розуміння і діяти. Якщо це бізнес-партнерство, то зайнятися саме тим видом діяльності по відношенню до пропозиції, до шансу. Якщо ви, власне, ресурсна самодостатня людина, досягаєте розуміння для себе, в яке нове починання вам рухатися, для вас буде підказка від вищих сил. То вам говорять, що досягніть ресурсного стану, дійте, маніпулюйте, проявляйтесь по відношенню до ситуації. Час прийшов визначати подальший шлях. Час прийшов пропрацьовувати, час прийшов діяти. Якщо ви будете зволікати, якщо ви будете залишатися саме під впливом, підвішеному стані, в негативному емоційному стані і дозволяти, власне, собою маніпулювати, а не діяти, не проявлятися, не концентруватися на досягненні цілі, не рухатись власним шляхом, не вкладатися в власну справу, ну ви не досягнете результативності. І ви повинні розуміти, що це саме той шанс і та можливість. Якщо ви не скористаєтеся, вежа, неочікувано, да, ви не досягнете по відношенню до власних планів того, чого бажаєте. Потрібно бути рішучою. Королева мечів і рицар пентаклів. Потрібно бути рішучою і самодостатньою. І діяти. Дякую. Вітер змін, що принесе із собою, що точно зміниться у вашому житті? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Є маніпуляції в ваш бік. Ви не можете піти в нове починання, тому що є саме в вашому оточенні ті люди, які конфліктують, які негативно діють в ваш бік, і це вже для вас як тягар, тяжка ноша. Можливо, навіть у вашій родині. Ну, вам потрібно звернути увагу саме на те, що відбувається, ну, тому що є жінка, яка не бажає, щоб ви жили в спокої, благополуччі і достатку, і от саме проводить дані маніпуляції, щоб в вашому житті були і існували дані ситуації. Ну, можливо, в декого саме жінка проявляється, конкурує, конфліктує.
Ви не можете сконцентруватися саме на новому починанні, ви не можете досягнути результативності по відношенню до нового починання. Якщо ви вже й почали свій шлях, то на вашому шляху на даний момент є саме людина, яка не дає вам можливості. І я вам скажу, що якщо ви не звернете увагу саме на маніпуляції даної людини, ну це для вас стане тягарем. Вам все одно потрібно буде зайнятися даним питанням на даний момент або в найближчий час ви зрозумієте для себе, що якщо ви не відсічете маніпуляції даної людини, якщо ви не візьмете владу в даній ситуації в свої руки, то це надалі може закрити вам можливості досягнути бажаного результату. Маніпуляції негативні даної людини. От по відношенню до нового починання. Ну, ви налаштовані вийти саме, подолати, позбутися тяжкої ноші, змінити ситуацію. Ну, або говорять саме ще, що ви знаходились саме тривалий час в негативній ситуації, де були маніпуляції, негативні магічні дії саме в ваш бік, конкуренти. Люди, які не бажали, щоб ви в своєму житті реалізували, реалізувались по відношенню до нового починання. На даний момент скажу так, якщо ви загалом не діяли по відношенню до даного питання, то потрібно діяти. Якщо діяли, то у вас відкриті шляхи, і ви можете проявлятись по відношенню до нового починання, відправлятися вибраним шляхом до цілі, до результату. Ваші конкуренти і саме ті люди, які на даний момент прагнуть проманіпулювати ситуацією, не досягнуть. Не досягнуть того, чого бажають. Негативний емоційний стан поштормить не вплине на ситуацію. Дані люди не досягнуть результативності по відношенню до даних маніпуляцій. Ви визволитесь. Для декого інформація, ви вже визволилися. Але це сто відсотків була жінка в вашому оточенні. Вітер змін, що принесе із собою, що точно зміниться у вашому житті. Кардинально зміниться ситуація відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви вийдете з бідності, безрезультативності. Ситуація, коли ви не могли досягнути можливості шансу, у вас були закриті шляхи, тривалий час ви піддавалися негативним магічним маніпуляціям з боку людини, в декого магічним, в декого загалом маніпуляціям з боку людини, яка мала владу над ситуацією і не давала вам можливості змінити позитивно саме для себе. На даний момент говорять, що ви виходите з бідності, безрезультативності.
безгрошів'я. Ви здійснюєте перехід по відношенню до ситуації, тобто закінчення певного життєвого негативного періоду в вашому житті, і ви здобуваєте для себе шанс, можливість, отримуєте інформацію, ну і загалом ви будете вдоволені саме тим, що буде відбуватись в найближчий час. Ви будете відчувати емоційне наповнення по відношенню до ситуації, як будуть складатись обставини в найближчий час. Ну, а обставини говорять саме про те, що ви зможете закрити борги, кредити, покращити ситуацію, досягнути стабільності, ну і загалом вже будувати подальші плани і діяти, активно проявлятись по відношенню до власної реалізації, до нового починання. Порада для вас. Жінка, яка негативно впливала на даний момент, знаходиться в хворобливому стані по відношенню до власного благополуччя і достатку. Ну, вона розуміє, що як вона не боролася, як вона не прагнула саме досягнути результативності, вона не досягла. Ви досягнули на даний момент, ви перемогли по відношенню до ситуації, а вона знаходиться в безресурсному стані і не може ні вплинути. Ну і на даний момент, скажу так, у неї з'явилися конкретно в її житті по відношенню до її здоров'я проблеми. Ну і загалом більше вона турбується саме по відношенню до ситуації, що ви перемогли. Навіть якщо в неї проблеми, але вона дуже турбується, що ви перемогли по відношенню до даної ситуації, що ви будете мати можливості, шанси, що ви будете жити в благополуччі і достатку. Але от як би вона не реагувала по відношенню до ситуації, це не вплине і не змінить ситуацію. Завдяки тому, що ви боролися, завдяки тому, що ви діяли по відношенню до того, що відбувалося, по можливості, вищі сили надають вам на даний момент можливість і захист по відношенню до ситуації, закрили дану людину займатися своїми, власне, справами. Я не говорю, що вона не буде концентруватися саме на тому, що відбувається в вашому житті, навіть і в той момент, що в неї в самої, власне, з'явиться дуже багато проблем, які потрібно буде вирішувати, але вона не впускатиме моменту саме мати інформацію по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Але матиме вона інформацію, діятиме, маніпулюватиме, це вже для вас не матиме ніякого значення. Вам говорять, що ви повинні цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. У вашому житті з'являться ті люди, і ви будете отримувати своєчасну інформацію, підказку, допомогу саме тих людей, які допоможуть вам досягнути в своєму житті результативності, вирішити ті чи інші питання, загалом змінити кардинальну ситуацію, закрити борги, кредити, знайти для себе розуміння по відношенню до тих направлень або питань, які не вирішувалися, або направлення, відносно яких ви не здобували розуміння, як вам діяти і що саме для вас буде тією ціллю або тим шляхом, який надасть вам можливість досягнути результативності по відношенню до благополуччя і достатку. Ну, порада для вас. Порада для вас не бути в безресурсному стані, не реагувати негативно саме на ситуацію, якщо на даний момент є саме ситуація, на яку ви не можете вплинути, то говорять, що дана ситуація в найближчий час зміниться. І закінчення, десятка – це ще про закінчення даної ситуації, де ви знаходилися в хворобливому стані, от по відношенню, наприклад, до фінансового і матеріального благополуччя і достатку, бо ви не могли вплинути, не могли змінити дану ситуацію. Но говорять, у вас буде можливість і вам потрібно буде проявлятись, вам потрібно буде діяти, вам потрібно буде активно діяти, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. В ваше життя будуть входити саме ті люди, які допоможуть вам досягнути результативності. От єдине, що ви повинні досягнути ресурсного стану. Тому концентруйтеся, як варіант на дру-, по другому варіанту, саме концентруйтеся на розумінні того, що вам потрібно пропрацювати дані питання відносно ресурсності, тобто зайнятися здоров'ям, якщо є питання відносно здоров'я, ну і загалом наповнюватись, відпочити. Ну, тому що надалі, можливо, в декого буде навіть пропозиція, пропозиція відносно роботи. Дана пропозиція дасть вам можливість поставити крапку на негативному періоді, періоді руйнувань, втрат, безгрошів'я, бідності. От дана пропозиція. Але ж, щоб діяти і досягати результативності, вам потрібно бути в ресурсному стані. Тому от саме для вас чітко зрозуміла інформація надається, як задача ставиться перед вами. Якщо ви не відчуваєте ресурсності на даний момент, то саме займіться власне здоров'ям, пропрацюйте дане питання, тому що надалі вам потрібно буде активно проявлятися. Да, дана інформація надається саме для того, щоб ви чітко розуміли ситуацію, щоб ви не знаходилися в неясності і нерозумінні по відношенню до того, що буде відбуватися в вашому житті в найближчий час. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!